Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер п'ятдесят шість і продовжуємо тему правила вживання знака м'якшення. Отже, на минулих уроках ми говорили про правопис м'якого знака, коли він пишеться, а сьогодні, коли знак м'якшення не пишуть. Отже, розглядаємо таблицю. Після літер Б, П, В, М, Ф, тобто після губних м'який знак не пишемо. Після шиплячих Ж чи Ш теж не пишемо. Після Г, К, Х теж знак м'якшення не пишуть. Наприклад, голуб, стовп, кров, ніч, змаж. Після ри, що позначає твердий звук ри, теж м'який знак не пишемо. Харків, повір. Але виняток становить слово горький. Перед буквами, що позначають м'які або пом'якшені приголосні, м'який знак не пишемо. Пісня, кузня, цвях, весняний, але тьмяний, бо тьма, і різьбяр, бо різьба. Після ни перед шиплячими ж, чи, ши, щ м'який знак не пишемо. Тонший, камінчик, барабанщик. Отже, пояснимо правопис слів. Любов губна, тому не пишемо м'який знак. Насип теж пи губна, не пишемо. Пісня, після, це в нас м'які приголосні, тьмяний і різьбяр з м'яким знаком, бо винятки. Дощ береш шиплячі, тому не пишемо м'який знак. Мізинчик після ни перед наступною шиплячою, інший, менший, теж м'який знак не пишемо. Виконаємо вправу два. Запишемо слова в дві колонки з, з м'яким знаком чи без нього. Курінь, степ, сіль, кров, українець, кінь, мудрець, сотня, ніч, кобзар, олень, насип, стільці, бакенщик, балкончик, сім, сядь, олень, менший, ніж, перець, кінчик, секретар, тінь, перевір. І таблиця у нас буде виглядати таким чином. Курінь з м'яким знаком, бо після ни, сіль, бо після ли, українець суфікс, кінь після ни, мудрець суфікс, олень в кінці м'який знак, стільці, бо м'які далі приголосні, сядь після ди, перець після ци і тінь. І не пишемо м'який знак. Степ, бо губна, кров, бо губна, сотня, ніч, Кобзар тверде ри, насип, бакенщик після ни перед ща не пишемо, балкончик ни чи, сім, менший ниши, ніж, бо шипляче, кінчик ни чи, секретар перевір, тверді ри. Якщо в дієсловах на ті і тся знак м'якшення пишуть, то в дієсловах на ши, ш, ся не пишемо. Наприклад, знають, люблять з м'яким знаком, але знаєш, любиш без м'якого знака. Вправа три. Завдання переписати, вставляючи на місці крапок, де потрібно знак м'якшення. Отже, мисливець нахваляється, звір у нору ховається. Не смаж птаха, якого не впіймав. Од ледачого вріж поле та тікай. Ледар три дні надувається, поки взувається. Їж мед, але стережися бджоли. Бджола летить, де мед пахтить. Хоч воду ріж, такий гострий ніж. Сип із порожнього в пусте. І поясним правопис, м'який знак боци, дієслова нахваляється, ховається, тому м'який знак. Смаж шипляча, тому не пишемо, вріж теж не пишемо. В дієсловах пишемо м'який знак, їж без м'якого знака, летить, бо ти, пахтить, дієслова, дієслова летить, пахтить, ріж, ніж шиплячі, тому м'який знак не пишемо, і сип теж не пишемо. Вправа чотири. Переписати, утворюючи від поданих у дужках дієслів форми другої особи однини майбутнього часу, і пояснити, чому не пишемо м'який знак. Отже, друга особа однини ти, і таким чином у нас буде, якщо дерево лише вранці посадив, то надвечір з нього не, дров не нарубати. Отже, ти не нарубаєш. Де нема співця, неозначена форма послухати, отже, послухаєш горобця. Хліб, сіль їж, а правду ріж. Як ос не зачепиш, то й не покусають. Не згорить, як вогню не запалиш. Отже, у дієсловах на ши і шся м'який знак не пишемо.
Вправа п'ять. Переписати і вставити, де потрібно, знак м'якшення. І народжують дієслово чи, тому м'який знак, пісні без м'якого знаку, пізня кузня свято, серця струни голосні, теж без м'якого знаку. Ювеліри не митці обточують камінці, і на той камінчик падає промінчик. А горобці в альтанці танцюють вранці танці. Ось відпочиньте в моїй хатинці, у мене є тут для вас гостинці. Чим більше знаєш, тим більше можеш. Камінці, камінчик, промінчик. Після ни перед наступною шиплячою м'який знак не пишемо. Альтанці з м'яким знаком, танцюють дієслово, відпочиньте після ни м'який знак, більше теж з м'яким знаком. І для самостійного виконання вправа номер шість ваше завдання переписати, розставити пропущені розділові знаки, вставити, де потрібно, знак м'якшення, тобто пригадати все, що ми з вами вивчили. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!